Намагаються підтягнути резерви росіяни з боку якраз там Сватового, з боку Троїцького, біля російського кордону, зариваються, але настрої в них не дуже хороші. З мобілізацією все погано, вона провалена. Ну і побачимо, що вони там собі намалюють на тому так званому референдумі, якщо вдасться їм це провести.
Угу. Пане Сергію, давайте якраз про референдум, тому що через оголошення часткової мобілізації в Росії, через повернення наших захисників, ця тема вона стала, ну так, другорядною, але тим не менше вона все ще лишається надзвичайно важлива. На ваш погляд, чому так квапляться і поспішають з проведенням цих референдумів? І чи є, чи, чи становить це велику загрозу, що якраз це дозволить під цю мобілізацію ще більше забирати чоловіків, які, зокрема, лишаються, звісно, і на тимчасово окупованих територіях?
Ну, давайте так. Референдум напряму пов'язаний з успіхами Збройних сил України, це ми зрозуміємо, тому що прорив такий величезний, блискавична операція в Харківській області, деокупація населених пунктів в інших областях України якраз і е, дає таку загрозу російському керівництву, що вони, в принципі, залишаться без тих територій, які вони тимчасово окупували. Тому вони і хочуть провести цей референдум для того, щоб швидко визначити ці території російськими і таким чином зафіксувати, нібито це російська територія. Наступний шаг, крок, ми розуміємо, що буде оголошено, що Україна напала на Росію, тому і буде ця мобілізація. Що стосується часткової мобілізації на тимчасово окупованих територіях, вона не часткова, вона в повній мірі повна мобілізація, забирають всіх абсолютно. Вже тут нема навіть медичних комісій, вже по віку вони планки підняли верхню, опустили нижню, вже нема броні на критичних якихось підприємствах. А що стосується мобілізації, знову ж таки, так званої часткової в самої Росії, ну це вони так намалювали триста тисяч, а ніхто ж не буде рахувати, скільки насправді вони мобілізують, триста чи триста п'ятдесят чи чотириста.
Угу.
І, до речі, самі росіяни зараз вже ставлять запитання, ну якщо Шойгу сказав, що там п'ять тисяч, ну трохи більше п'яти тисяч загинуло, то навіщо вам триста тисяч?
Ну да, вони кажуть, що вони орієнтуються на якісь там заяви Олексія Арестовича, це із того, що я чула, що, мовляв, а в нас воює вісім мільйонів. Тоді, пане Сергію, я вас запитаю, от ви кажете в одному зі своїх коментарів, що шанси на звільнення Луганщини величезні, але з іншого боку ми розуміємо, що якраз у цих новопризваних покидьків їх будуть кидати на, на утримання і укріплення тих позицій на територіях, які вони, на жаль, поки що контролюють. Чи не здається вам, що оці перші мобілізовані, які не дійдуть в найближчі місяці, а можливо тижні, ми не знаємо, як це буде в них відбуватися, їх точно кинуть якраз на Донецький, на Луганський напрямок, і як тоді їх звідти вибивати, якщо їх стане там більше?
Давайте, <clears throat> ну, перше, головне, в Луганській області не буде так, як на Харківщині відбулось, тому що фактор несподіванки якби вже його немає.
Так.
Це перше. Друге, все ж таки в Луганській області багато захисних споруд саме окупантів, починаючи з чотирнадцятого року. Тобто, ну, тут буде набагато важче Збройним силам України. І третє, що стосується свіжомобілізованих. Повірте мені, ну, я не військовий, але я можу сказати з усією відповідальністю, не можна за тиждень, за два і навіть за місяць підготувати ні танкіста, ні артилеріста, ні тим паче там пілота, там гелікоптера чи літака, ні мінометника, ні піхотинця в принципі так само. І о, ті люди, які не обстріляні, коли вони е, попадуть на фронт і коли почнеться перший обстріл, вони побіжуть сто відсотків, даю вам гарантію. Так, не всі, але більшість побіжить, тому що ну, обстріли е, і, в принципі, ведення бою е, в таких умовах важких, які зараз на, на фронті, це повинна бути е, спеціальна підготовка. А тут взяли просто якихось мобілізованих людей, надягнули на них форму, дали автомат і е, відправили в бій. Вони як бійці ніякі, вони будуть гинути. Пропорційно ми побачимо, як буде збільшуватись кількість загиблих російських солдатів.
Пане Сергію, як би не старалися рашисти окупувати усю Луганщину, все ж таки залишається один форпост, який їм не по зубам. Я говорю про Білогорівку. А як там останніми днями розвиваються події? Знаємо, що кілька разів все-таки війська Росії заходили, виходили з цього міста, але начебто зараз воно під контролем зе ес у.
Так і залишається. Єдине, що, на жаль, обстрілюють цей населений пункт дуже потужно росіяни, і ну, там вже від, від селища не залишилось нічого абсолютно. Воно просто стерте з обличчя землі.
Ну, але формально це дає можливість стверджувати, що не вся Луганщина під окупацією Російської Федерації, і референдуми вони проводитимуть на частині цієї області.
Що б там не заявляв Шойгу, от за весь цей час, за більше ніж півроку війни, Ніколи не вдавалось росіянам захопити повністю Луганську область. Це, ну, якби ми говоримо реальні речі. І я казав вже, що навіть якщо якихось сто метрів квадратних Луганщини буде під контролем Збройних сил України, і там будуть гинути російські солдати, і наші військові будуть нищити російську техніку, ми будемо говорити про те, що Луганщина досі не скорена.